Добрий ранок, дітки! Сьогодні гарний весняний день. Дивіться, яка погода, сонце і таке блакитне-блакитне небо. Я щось хочу вам розказати. Ось дивіться, вже цвіте верба. Це котики. Такі почечки біленькі, пухнасті. Ось дивіться, що в мене є. Коли я йшла по вулиці, чую, щось курличить у небі. Я підняла очі і побачила, летять птахи. Це називається ключ. Бачите, вони куточком летять. Так повертаються лебеді, журавлі, лелеки, гуси. Вони повертаються з теплих країв до нас, додому. Значить, уже прийшла весна, уже не буде холодно. Ці птахи на своїх крилах приносять весну, тепло. Ось ми з вами сьогодні будемо малювати отаких перелітних птахів. Ось дивіться, я намочу пензлик. Нам потрібна фарба чорна. Зараз я намочу її. Коли гуси, лелеки летять, у них є вожак, главний. Він летить перший. Я поставлю крапочку. За ним летять всі гуси, спочатку старші, потім менші. Я ставлю ось такі крапочки. Дивіться, пташка велика, вона коли летить, у неї дуже великі крила і їх видно. Не пташку саму не видно, не лапи, не голову, видно крила. Ось крила ми з вами намалюємо. Дивіться, там, де ми поставили крапочку, Примокнули з одної сторони і з другої. Ось перший птах. Другий біля другої крапочки. Так, так. Третій. Що таке? Третій птах ось так. Продовжуємо малювати. Якщо потрібно, ще набираємо фарбу чорну. Так, малюємо. Ось. Коли почуєте якісь такі звуки, як курличуть птахиці, дивіться на небі ось такі, щоб ви бачили ось куточки такі. Бачите, оце такі пташки, вони так летять. Їх видно. Ось. Це перелітні птахи, які ось так перелітають ключом. Вони летять у блакитному небі, світить сонечко. Зараз ми з вами намалюємо сонечко. Для цього нам потрібна фарба жовта. Я помию кісточку. Тепер ми домалюємо з вами сонечко. Для цього візьмемо жовту фарбу і будемо малювати сонечко, яке світить весною і починає гріти. Ось так, розкидуючи кругом-кругом свої промінці, лучики, ось так. Яскраве, тепле сонечко. Тепер ми наставимо зараз з вами. Ось воно навкруги, навкруги світить і гріє. І ось так всюди-всюди сонячне тепло розлітається, розходиться.
Ось такі ми ставимо крапочки. Тепер знову ми поміняємо кісточку і будемо малювати з вами травку. Ось так. Зараз наберемо коричневу фарбу і будемо малювати землю. Дивіться. Ось такими отак, притискуємо кісточку ось так і малюємо. Земля у нас коричнева. А сонячні промінці нагріли землю і починає рости травичка. Дивіться. Ми знову міняємо фарбу, беремо зелену і будемо малювати кінчиком кісточки травичку. Ось така зелена травичка із землі починає виходити. Сонечко гріє. Прилетіли журавлі. Так, дивимось, що у нас вийшло. Прилетіли журавлі, принесли з собою тепло. Починає рости травичка, весняні квіти. Ось я тут ще домалюю. Прийшла весна красна. Ось так. Прилетіли журавлі. Ось такий малюнок ми сьогодні з вами намалювали. Ви теж намалюйте і присилайте на виставку. Так, до побачення.